А так моя Дашка бігає на свободі. Ніде не загороджено. Спокійно така в мене. Другий. Другий рік, в принципі, пішов і мала один опорос. Покрили. Покрили оцим кнуриком. Петро. О, і подивимося. Подивимося за три місяці на потомство. Що з того буде? Та да що? Трохи полиняла на, на весну. Але вже починає відростати. Іди пасися трохи. Спокійна, правда, ляклива, боїться. Дальше двадцять метрів від клітки не відходить. Може цілий день ходити. Ці архаровці ще молоді, ще трошки підростуть, будемо теж пробувати, пускати, спарювати. Оце якраз сіра, що зліва, то від Дашки, а та справа від другої льошки, правда, її вже немає. В попередніх відео вона є, вона там така біла з плямами. І кнур теж на попередніх відео моїх був такий. Правда, його теж спіткала лиха доля. Взяв собі оцього молодого мангальчика, більш перспективний. Да шуль ти куди пішов, га? Що буде трохи попасеться, попасеться, то, то вернеться назад.